Андрій Андріїшин навчався в Тернопільській школі-інтернаті для дітей зі зниженим слухом. Та попри ваду з дванадцяти років він став на лижі. А сьогодні є майстром спорту України з міжнародного класу з лижних гонок. Каже, це тяжкий спорт, але він докладає максимум зусиль.
Я прийшов займатися спортом давно. Раніше займався лижами. Потім, через деякий проміжок часу, крос бігав, футбол. Потім повернувся знов на лижі, лижний спорт. Не знав, що йому подобається, що вибрати. Подумав, подумав і вибрав лижний спорт.
вісімнадцяті зимові Дефлімпійські ігри стали для Андрія Андріїшина справжнім випробуванням. Зокрема тому, що вони відбувалися в російському Ханти-Мансійську. Спортсмени української збірної вагалися, чи їхати на змагання в країну-агресор. Коли вирішили, що зробити це таки варто, продемонстрували позицію по-іншому. На церемонії відкриття від України вийшов лише один спортсмен – Андрій Андріїшин. Він же ніс український стяг. Начальник Центру фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт», представником якого є Андрій, каже, срібло, яке отримав спортсмен, далося йому нелегко.
На дисципліну, значить, спринт, масовий старт на десять кілометрів і естафета.
І це всі
Всі чотири срібні нагороди. Да. Він мав мати пару, дві золоті медалі за сто відсотків, так і думали, але там росіяни йому зробили непогане діло, коробочку, і його, як типа, з дистанції викинули. Але він все-таки зуміг, догнав і здобув срібло. Оце його велике, це геройство, це дуже геройство.
У Тернополі срібного призера привітав і очільник О Д А Степан Барна.
Це насправді наші герої. Герої духу, котрі дають нам можливість відчувати себе повноцінною, живою, здоровою нацією.